Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні будемо робити скумбрію з овочами на мангалі. Значить, взяли ми скумбрію, я її почистила і замаринувала. Отак оце була одна рибка. Я її розрізала так і так. В общем, три куска вийшло. Ще буду ділити, як буду робити порціонально. І поклала два кусочка хека. Тому що, ну, так подивилась, наче маловато. <laughs> Вирішила спробувати таким же чином зробити хек. Ніколи, правда, не робила, але я думаю, що це буде смачно. Ну, рибку поки ми відкладаємо. А зараз займуся овочами. Значить, в таку миску я зараз буду різати овочі. Ось звичайні баклажани. І сюди ж додам шампіньйони, печериці. Я їх просто помила і видалила ніжки, бо вони нам будуть заважати. Тепер нам треба ці овочі замаринувати. Полью я це все соєвим соусом. Зараз візьму ложку, так, щоб можна було зорієнтуватися. Раз, два, три. Три столових ложки соєвого соуса. Дві столових ложки олії. Улюблені ваші спеції. В мене тут коріандр, сухий часник, базилік, всяке-всяке, трошки куркуми. Оце все я засипаю. І вчора я вибрала на городі в себе переросший кабачок. Я його отак от розділила, вирізала серединку і самі ці. І замаринувала теж вчора в холодильнику. Сьогодні попробувала, він такий смачний, і я його сюди теж додаю. Я виливаю вместе з цим маринадом. Все. І тепер це все дуже добре треба зробити масажик овочам. Все це дуже-дуже перемішати. Все, і залишаємо буквально на хвилин п'ятнадцять, цього достатньо для овочів. Поки маринуються наші овочі, зробимо соус для риби. Значить так, тут маринований огірок, потертий на, на, тір, на терці, звичайній терці, кріп. Тепер сюди я додаю сметани. І сюди ж додаю майонезу. п'ятдесят на п'ятдесят сметана з майонезом.
Це все перемішуємо. І сюди треба ще додати пару зубчиків часнику. Все перемішуємо і виходить дуже-дуже смачний соус для рибки. Ну і він підходить не тільки для риби, і для овочів, для всього. Так, розстелила я фольгу. Зараз я її змастю олією трошки. На олію кладу моркву, трошки моркви. Моркву так викладаю і на моркву зверху покладу рибку. До речі, що хотіла вам ще розказати, цим решоткам вже, мабуть, ну, більше двох років це точно. Не мию нічим, ніякими моючими, не шкребу. От коли ви про щось приготували ж на решотці, там м'ясо, ну, без різниці, що приготували. У нас є таке велике відро, і ми туди тільки хоп, в відро замочили, і на другий день я їх витягую. Витягую, тряпкою протерла і все. Саме головне – замочити. Замочити після використання. І вона себе почуває дуже хорошо, ця решоточка. Не треба ніякі там шкребки, не треба шкребти нічим. А от такий метод ми використовуємо. Так, підбираємо висоту. Оце отак. І закриваємо. Все. І зараз віддаю на мангал Юрі. Тепер дійшла черга до овочів. Будемо надівати овочі. Значить, надіваю я так: баклажан, грибочок, кабачок, баклажан.
Так, ось жіночка вже приготувала. Тут у нас риба. Тут у нас вона замаринувала грибочки, синій кабачок. Наділи на шампури. Зараз отаке ось будемо жарити.
Жар такий, тут жарко сильно. І, до речі, жариться це все на дровах з горіха. Всігда казали, що горіх може давати горіч, що горіх щось вроді не годиться для шашлика. Але навпаки, горіх дає дуже хороший жар. І на ньому, ну так же ж, так?
Ну, конечно. Угли прямо не пепел, а цей. Вообще первый, довольний, дуже довольний горіхом. Дуже довольний горіхом. Він просто, ну, що, дивіться, що робиться. Воно кусочки жару, не, не попіл, А кусочки жару. І ось у нас.
Так що е, міф про те, що горіх дає горіч, це неправда.
Неправда.
Е, Горіх дає дуже хороший жар і хорошо жариться м'ясо. Ну, ми в даному випадку жаримо рибу і овочі.
Овочі.
А це ти приготував вже на другий раз?
Да, це вже трохи крупніші дрова, це вже що посерйозніше, там, наприклад, е, стейки или шашлик. Вот такі хороші кусочки жару буде дуже хорошо. Жар равномірно держить дуже довго, ну, великий промежуток времени. Шашлик потихеньку прожарюється, прожарюється. Не то, що там дрова, наприклад, фруктові кинули, не пихнули, отдали свій жар, а шашлик или згорів, или не прожарився. А ці потихеньку, потихеньку, потихеньку віддають свій жар і дуже хорошо прожарюються. Дуже хорошо прожарюються.
Так що все, дрова будемо хранити для шашлика, горіхові дрова.
Да.
Поки Юра коло мангала, я зроблю нам фруктову нарізку. І от така фруктова нарізка у нас вийшла. Так, овочі готові. Зараз я її знімлю. Всі ми не знімали, там ще два шампура є. І зверху треба полити, помастити оцим соусом, перемішати його щас я.
А що це соус?
Тут це, огірочки, чесничок. Він дуже смачний. На.
Огірочки мариновані, да? М-м-м.
Смета, сметанка.
Вкусно. Вкусно.
Все, вже готова наша рибка.
Да, попробуем. Что оно у нас получилось? Ага, ну уже взял.
Ну, понятно, ти ж з вогня її зняв.
Все.
Все, запеклася рибка, овочі готові теж, соусом помастила, додала вже е, так, не, не жарений помідор, свіжий помідор, трошки зелені. І такі, така вечеря у нас вийшла. Так, справилися ми вже, <laughs> повечеряли. Дуже смачна риба вийшла.
По рейтингу, <clears throat> можно я добавлю? <clears throat> Ну, скумбрия вне конкуренции. Хек не советуем.
Да, хек у мене остався, він суховатий.
Він сухий і це.
Ну, я вам скажу, він на смак, як от риба для, для тих, хто на дієті. Соус вне конкуренції. Воно, соус треба було робити було більше.
Да, все, нема що вже, все, він яка.
Соус дуже класно, він підходить і до риби, і до овочів. Соус дуже смачний. Овочі просто, овочі смачні, але просто їх забагато на двох. Ну, я думаю, що якщо вони постоять в цьому соусі, то вони будуть ще смачніші. Нічого з ними не відбудеться.
Да, дело в том, что мы <clears throat> кабачки самые вкусные получились. Мы саме менше на них ставили ставку, А вони оказалися самі вкусні.
Да, кстати, зараз я покажу. Да. Ми їх, это, ось остався один кусочок, ми їх повибирали. Значить, дивіться, кабачок був старий, я сімочки вибрала, оставила тільки одну цю шабатуру, і її замаринувала і на мангал. Вони самі смачні вийшли. Все таке м'ясо таке прямо, ну, дуже смачно. Можна робити такі блюда, вони дуже смачні, от, і е, корисні. Омега три, <laughs> це в этом, в скумбрії.
Мгм.
О, зробіть обов'язково, порадуйте свою сім'ю таким, такою вечерею. Ми залишилися задоволені. На сьогодні всім пока-пока. Дякую за вподобайки, дякую за підписки. Нас вже, до речі, більше з кожним днем. Бачу більше, більше. Вже три тисячі двісті. Я дуже рада, дуже-дуже вам дякую всім. Ну і всім до побачення.